А ти знав, що Єгипет – це країна, де почалась історія цивілізації? Піраміди Гізи – одне з семи чудес світу, яке зберіглось до наших днів і досі вражає своєю величчю. А Великий Сфінкс, загадкова статуя з тілом лева і головою людини, вже тисячоліттями охороняє ці стародавні землі. Цікаво, що річка Ніл, яка протікає через Єгипет, є найдовшою у світі. Саме її води забезпечили процвітання давньої цивілізації. А ще Єгипет славиться своїми курортами на Червоному морі, де найкрасивіші коралові рифи та неймовірні можливості для дайвінгу. До речі, в Люксорі знаходиться найбільший у світі храмовий комплекс – Карнак. Його масштаби і деталі архітектури вражають навіть досвідчених мандрівників. Ще в Єгипті можна побачити найстаріший маяк, який стояв у Олександрії, одне з чудес античного світу. І, звісно, Єгипет – це ідеальне місце для відпочинку. Сонце тут світить триста шістдесят п'ять днів на рік, тож ідеальний пляжний відпочинок гарантований майже в будь-яку пору року. Підпишись, ми знаємо все про твою наступну подорож.